Привіт, мої пані та панове! Я Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка з Києва. Сьогодні четверте і останнє відео серії про базові парфумерні гардероби. Розповідаю, як їх збирати, скільки там ароматів треба, оце все. Мова йде і про теорію, і про практику. Про теорію сьогодні я, з вашого дозволу, не буду, бо це останнє відео марафону, я про це казала в попередніх трьох. Будь ласка, в описі під відео я залишу покликання на весь плейлист. Ви можете зайти і подивитись попередніх трьох відео. Теорії було повно. А сьогодні буде тільки про практику. А ще сьогодні Великдень в Україні. Я вас всіх вітаю з цим світлим днем. Я, мабуть, зараз десь з родичами кокаюсь яйцями. Ось тут є два приклади парфумерних базових гардеробів, абсолютно унісекс. Тут немає ніяких відтінків в сторону там жіночності або мужності. Унісекс. Перша трійця ось така, включає перший найбазовіший універсальний аромат на будь-куди, це Fleur de Peau від бренда Diptyque. Це парфумована вода, цей аромат в цьому бренді випускається лише в парфумованій воді. Дуже затишний, м'який, чистий. В цілому він про іриси, а точніше ірисове борошно. Я так називаю цей аромат. Коли його називають пудрою, я з цим не погоджуюсь, бо в моїй картині світу, коли щось називається пудровим, то там має бути якась солодкість, помадність, косметичність. В цьому ароматі я цього не бачу, тому він для мене ірисове борошно. Починається він дуже свіжими, такими хрусткими, яскравими альдегідами, дуже свіжими цими іскорками, вологими такими ірисами, от саме цим борошном, таким вогким, який пахне це перемолотим, наче щойно перемолотим ірисовим корінням. Є відтінки і морквинки тут. В базі це мускусна така вершково кремова, дуже м'яка, затишна база, без солодкості. Я тут відчуваю ту амбретту, яку я почала <laughs> також відчувати в багатьох ароматах. Я її ось розкосила на ароматі Parisian Musk від Matière Première. Там багато амбрети, і тут також я її відчуваю. Це такий у нас рослинний мускус, який не пахне оцими кремами доглядовими, якоюсь пудрою, він пахне чимось таким пухнастим, вершковим, з фруктовими овочевими відтінками. Дуже стійкий аромат, найстійкіший аромат з ірисами, який тільки в мене є. Він такий шлейфовий і комплементарний, і неймовірно комфортно, щоб бути тим самим ароматом універсальної бази.
Кожен раз, коли я його наношу, я отримую від когось або запитання, ну, якийсь знак уваги щодо мого парфуму. Я наношу одне розпилення під волосся, можливо, одне розпилення десь там на руку або на одяг, і, божечко, це неймовірна прекрасна хмарина. Я ще так думаю, що цей аромат також мене обрав, бо навіть люди, які знайомі з цим ароматом, дуже дивуються, що це саме він від мене так гарно звучить. Я його обожнюю, і це от моя особиста також база. Наступний базовий аромат, але вже протилежний за характером до першого, це Genetic Bliss від бренду 2787. Його протилежність в тому, що це синтетично-абстрактний аромат, він гучний, він брутальний та зухвалий. Тут така брутальність, яка личить і чоловікам, і жінкам. Це тотально молекулярний аромат, який складається з п'ятьох деревних молекул. Тут у нас головна це Айкалавуд, синтезована молекула з олії пачулі. Вона з пачулями, ну, майже нічого спільного немає. Вона пахне так деревнево, перцево, дуже свіжо. Є тут у нас яванол, це від сандалу молекула, Georgie Wood, це аналог від Isoe Super. Ой, що там ще? Ну, мускусна молекула та амброва молекула. В цілому цей аромат пахне так от синтетично, абстрактно. Він не вимальовує якихось певних картинок, якоїсь природи або ще чого. Він має дуже свіжий, перцево-деревний аромат, має відтінки такі маслянисті, наче темні від ветивера, пахне наче таким свіжим кедром. Це дуже гучний аромат. Кому треба такий от базовий аромат, який буде заповнювати простір, бути шлейфовим, неймовірно комплементарним, то це класна база. По своєму характеру гучності, наполегливості його б можна було б долучити до ароматів на особливий випадок. Проте ні, він просто звучить так для мене, ну, не на особливі випадки. Досить монотонно, спокійно, проте от дуже наполегливо. Такий у нього характер. Аромат, який утворює навколо нас таку щільну, свіжу, деревневу, перцеву хмарину. Абсолютний унісекс. Третій аромат – цей базовий парфумерний гардероб. Ой, дуже прекрасний аромат Malia від бренда Nobile 1942. Солодкий, гіркий, фруктовий аромат з пряними травами і дуже соковитий. Метафора цього аромату – це якась Залита золотим таким сонцем кухня, де просто гора персиків, абрикосів і ще зверху такий пухнастий оберемок пряних трав. М'ята, кардамон, полин, майоран, чого там тільки немає. Аромат такий текстурний, в ньому відчувається шершавість цих шкірок абрикосів, персиків, і оці шершаві листочки. Є в ньому ще на початку відчувається перець, який додає таку сухість і також пильність. Ці парфуми лагідні, добрі, то з доброю посмішкою, помаранчеві за своїм кольором від цих фруктів, від цих абрикосів. А помаранчевий – це у нас позитивний такий колір. Аромат дуже має багато облич. Він такий блискучий, це переливається. В ньому в базі є такі теплопряні бальзамічні відтінки. В якийсь період я відчуваю таку молочну терпкість, наче от від молочного, від зеленого чаю з молоком. Дуже мінливий аромат. І все ж таки я принюхуюсь, що в цій базі він мені пахне саме от квіткою османтусом, от так, як я його можу сприймати в парфумерії, бо не во всіх ароматах, де є османтус, я можу його там відчувати. Османтус тут дуже персиковий, такий абрикосовий, з замшовими, такими пильними шершавими відтінками, шкіряними та ледь резиновими. Дуже гарнющий аромат. Оця фруктовість його відчувається весь час аромату від початку до бази. Аромат яскравий, заповнюючий, соковитий такий. Це такі, можливо, трошки ось підготовлені до варення фрукти. Це не свіжі абрикоси, персики, а ось, можливо, їх трошечки підчистили, поклали ледь-ледь ось щойно на вогонь, і ось так вони пахнуть. Аромат стійкий, шлейфовий, заповнюючий, мінливий, ви в ньому точно не засумуєте. Для любителів гурманських ароматів, солоденького, тут небагато цієї солодкості, проте вона тут присутня. До речі, я такого ще не нюхала, це взагалі новий ольфакторний досвід для мене, цей аромат. Ніяких аналогій, паралелей по аромату я не можу провести. Це щось для мене особливе. Друзі, є ще для вас невеличкий бонус двох ароматів, які можуть бути в наших парфумерних гардеробах, можливо, навіть невеликих, ось таких ось маленьких. Проте ці аромати нам треба, щоб міксувати, подовжувати стійкість, нашаровувати аромати. Я про цих двох Покращувачів розповім вже наприкінці відео. А зараз я вам розповім про другий парфумерний гардероб унісекс, який я зібрала. І першим універсальним ароматом, який є повсякденною базою, є Fig Infusion від Essential Parfums. Це цитрусовий, мандариновий аромат з фруктами інжиру і травами такими зухвалими на початку. Потім і пильністю, і шершавістю. Дуже швидко цей аромат трансформується в такий терпкий, пильний чай і дуже довго так і лунає до своєї бази, де у нас в базі кедр і сандал. Також цей аромат залишається таким пильним, терпким, ледь фруктовим, але в базі це вже наче така кедрова шершава деревина, сандалова, така ледь молочна, проте не дуже, шершавість і терпкість, дуже гарний аромат. В ньому також дуже багато відтінків, кожен може закохатись в якийсь окремий аспект цього аромату, або в його таку фруктовість, або чайну цю терпкість. Аромат свіжий та має таку певну вагу, це також не там зорі-прозорі в ароматі. Він все ж таки в першу чергу для мене деревний, з відтінками зеленими і фруктовими від інжиру, від плодів, від листя. І є на початку ще цитрусова свіжість. Краса цього аромату для мене полягає в такій терпкості, пильності, шершавості, яка дуже довго лунає в цьому ароматі, проте має різні відтінки, то від зелені, від чаю, то від деревини. Аромат чудовий представник щоденного аромату для будь-кого, жінки, чоловіки, всі сюди. Наступний аромат в цей парфумерний гардероб – це має бути також базовий, проте антагоніст цього аромату. Я вирішила об'єднати їх з тим, що це свіжі аромати, попереду весна, літо, актуалочка. І це магнолія від Фредеріка Маля. Глобально це аромат про бергамот та ветивер, цитрусово-деревний аромат. Його протилежність полягає в тому, що це дуже чистий, тонкий, елегантний аромат, без цих пильності, шершавості. Розкривається аромат вологим, таким соковитим бергамотом. І це таке специфічне відчуття цитрусів, бо це пахне, от наче квітка квітне цитрусовим ароматом. Мабуть, це магнолія так і розкривається. Проте моя уява якихось квіток, ось магнолії, от не малює. Я тут відчуваю от більш перед очами стоять тут так два бергамотика.
Потім аромат розкривається деревними нотами, ветивером. Дуже гарний, спокійний, інтелігентний, елегантний аромат і для будь-кого, для чоловіків, і для жінок. Я чим більше часу проводжу з цим ароматом, тим більше в нього закохуюсь і починаю його краще розуміти. Бо спочатку він мені був такий, я така, що? Оце все? <laughs> А з часом більше я бачу в ньому відтінків і краси. Мабуть, я просто була заручницею цієї ось магнолії, думаю, де моя магнолія? А ну, давайте мені магнолію. Треба просто відчувати аромат, і тоді він покаже тобі свою красу. Третій аромат в другий парфумерний гардероб на особливі випадки, і це Nasomatto Absinthe. Це другий аромат від Nasomatto, який би я б хотіла мати в свою парфумерну колекцію, і от на особливі випадки. На мій смак аромати Nasomatto мають таку гучність, щільність, певну таку наполегливість, що я можу їх сприймати лише для особливих випадків. І маю на увазі, це не те, що там на весілля один раз або на Великдень, а от коли в тебе є такий специфічний настрій, от щось хочеться іншого, більш зухвалого, такого, що ти не носиш на повсякдення. Пильний, придорожній полин. І саме м'яко-гіркий полин, бо я очікувала від цього аромату дуже гіркого, наполегливого такого аромату. А ні, аромат розкривається таким землистим ароматом і волого, солодко-гірким. От наче відчуття є, що це такий м'яко-гіркий і солодкий сік рослини. Солодкість тут саме не цукрова, не алкогольна, якщо можна там нафантазувати від абсенту, а от саме соку рослини. І дуже швидко цей аромат трансформується в такий сухий, пильно-трав'яний аромат, в якому дуже багато різних відтінків. Я тут відчуваю і такі шершаві терпкі пачулі, і сіно, і якісь різні трави. В цьому ароматі вже до базі виходить перець і ветивер. Але вони такі м'які, і та перечність, і деревна нота ветивера, вони м'які, ніби вимочені трохи в молоці. М'яка така пряність, є ледь лактонні ці ноти. Мені дуже подобається, що в цьому ароматі немає якихось медичних нот, які там нам льодяники нагадують, немає якихось прохолодних нот там м'яти, анісу, а він трав'яний, він м'яко гіркий, це теж класно.
І він не холодний, а наче такий тепло-свіжий аромат. Класний аромат про пильні, гіркі, сухі трави, такий трав'яний фужер. Він затишний, при цьому він і свіжо-трав'яний. Всі характеристики аромату відповідають бренду Nasomatto, стійко, заповнююче. А вже ж я розумію, що для когось цей аромат може бути на повсякдення, проте я до бренду Nasomatto відношусь як для ароматів на особливі випадки. Зараз ще є два аромати, які я вам також раджу мати в парфумерному гардеробі. Для яких цілей? Для ось таких, наприклад, аромат Juliette Has A Gun. Це молекулярний, два складові в цьому ароматі. Мені це пахне амброксаном, дуже свіжо, з цитрусовими аромат чистоти, абстрактно-молекулярний, ледь в ньому є такі і мускусно-затишні відтінки, і прохолодно-деревні, типу можна в ньому відчути ялівцеву таку прохолодність. Цей аромат може бути найуніверсальнішою вашою базою, одним з ось цих чотирьох ароматів. Проте я раджу такі аромати мати, щоб посилювати звучання або стійкість якихось ваших інших ароматів. Оці молекули, які є, наприклад, в бренді Escentric Molecules, їх можна всі змішувати з вашими будь-якими ароматами, подовжувати їх стійкість і прикручувати їх гучність. От така штука. А інший аромат – це дуже бюджетний аромат, щось 250-300 гривень від бренда Gianni Provence, Verveine Cedrat. Це мій <laughs> лимонизатор, я його називаю. Він пахне лимонними свіжими дольками, які так щедро присипали цукром. Він цитрусово-свіжо-солодкий аромат. Ой, дуже приємно, дуже життєрадісно, дійсно цитрусово. Я його додаю во всі аромати, в яких мені не вистачає цитрусів і свіжості. Такий, так, лимонизатор. Я його додавала сюди, але звучання не дуже змінюється, бо в цьому ароматі також присутні ці мандаринки. Він, можливо, ледь солодше стає. Сюди його додавала. Verveine Cedrat зробив цей аромат Genetic Bliss більш позитивним, таким веселим, бо є в ньому така серйозність і певна брутальність. А ось цим все стало набагато позитивніше і веселіше. Шановні, я маю надію, що ви вже підписалися на мій канал. Поставте, будь ласка, мені вподобаєчку, вподобаширочку. Заходьте в опис під відео, там є посилання на всі відео цього марафону, де можна подивитися різні парфумерні гардероби і для чоловіків, і для жінок, і для мене особисто я також собі обирала. Шануйте себе, будьте в доброму гуморі, бувайте і слава Україні!